Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такий цікавий великодній декор у мене вийшов. Це такий собі великодній кролик з великодніми яєчками, з квітами. Зроблений він із звичайного гофрокартону. Брала я звичайний цей гофрокартон з-під ящичків, вирізала по розміру такі, які я хочу бачити величину свого кролика. Тут у мене чотири шари цього картону склеєна між собою клеєм дракон. Склеїла, поставила груз і чекаю, поки воно застигне і можна буде далі працювати з цією заготовочкою. Далі я малюю тут такого кролика, якого я хочу бачити. Можна було, звісно, брати шаблон, але я вирішила намалювати сама, так як я його бачу. Вирізаємо цього кролика канцелярським ножичком. Працюємо дуже акуратно, тому що канцелярський ножик – це така хитромудра штука, яка в будь-який момент, в будь-який момент може зірватися і проїхатись по пальцях. Таке бувало. Тобто слідкуємо і акуратно працюємо. Зрізаю я те, що мені не потрібно з цього кролика. Там, де в мене не вийшло зрізати ножичком, я зріжу залишки ножницями. Підрізаю низ гарненько, щоб він був рівний цей кролик. Ножничками вирівнюю вушка, головку і трошки, звісно, тут я голівку йому замаленьку зробила, але вже такий він у мене і буде. Як би мовити, я художник, я так бачу. <laughs> Відоме прислів'я. Далі я ще роблю підставочку для цього кролика. Вимірюю, який розмір мені потрібен. Тут я хочу ще таку зробити підставочку під ці великодні яєчка. Вирізаю з лоточка яєчного ось тих три штучки. Приміряю, скільки мені потрібно, якої величини мені потрібно зробити цю підставочку. І ось так от виміряю, олівцем відмірюю і е, вирізаю так само чотири шари цього картону, гофрокартону.
І таким же самим чином я склеюю їх клеєм дракон і е, знову зверху кладу груз. На цей раз грузом у мене буде виступати моя м, коробочка, лоток такий у мене, в якому я тримаю свої фарби. Там дуже багато фарб, він досить важкенький, і якраз мені сюди підходить замість груза. Поки там висихає ця підставочка, я беру е, другий, третій шар кольорових серветок і обклеюю цими серветочками свого кролика. Тут у мене пішло, напевне, шари три цих серветочок, може більше, не знаю, я, в принципі, не рахувала. Я просто дивилася на результат, який мене влаштує. Особливо я більше давала серветочок на ось ці грані боковушки, і, тому що там такий гофру дуже, я хотіла їх трішечки все ж таки вирівняти. І плюс ще ці серветочки нам дають <clears throat> рельєф на самому кролику. Тобто буде мати такий цікавий, цікаву рельєфну заготовочку. Серветочки я клею на густенький клей П В А. Не розвожу його водою, а так, таким, як він є, відлила його в баночку. І рекомендую всі фарби, клеї, лаки відливати в окремі баночки, щоб надовше нам хватило працювати з ними, тому що якщо ми пензлик будемо макати просто в ці великі ємності, де вони знаходяться, вони просто з часом робляться мутними, там можуть навіть запліснівити. Ну, тобто, щоб подовше користуватися, відливайте їх в окремі баночки і користуйтеся собі на здоров'я. Тут можна макати пензлик, не боячись е, спортити свою, ці свої лаки, клеї і фарби. Обклеюю вушка і далі під цю підставочку теж я так само обклею цими серветочками, так само більше даю на ці грані, щоб зробити їх такі більш-менш не просто гофрованими, а такими рельєфними. От. І, звісно, просушую це все дуже-дуже добре.
В результаті в нас вийде міцна і досить легенька заготовочка. Міцна, міцна за рахунок шарів цього картону, клею, серветок. Підсохли мої ці заготовочки. За допомогою гарячого клею я їх з'єдную між собою. Спочатку з'єднала так, вирішила все-таки, що та сторона мені більш подобається бути лицьовою. І швиденько відірвала цього кролика і тут же зразу його приклеїла другим боком на місце. І гарненько заливаю цей клей поміж, попри цього кроличка. І далі беру, підклею ось цю, цей шматочок лоточка яєчного. Підклею знизу і підклею також ось ці боковушки склею самим кроликом, щоб це все добре між собою трималося. Тоді кролик наш буде дуже добре, добре стояти на цій підставочці. Так, далі. Далі я хочу зафарбувати свого кролика, цю заготовочку і цей лоточок одним, одним тоном, так би мовити. Я для цього взяла ось таку коричневу фарбу, така вона з рижинкою, і додала трішечки водички і зафарбовую повністю цю всю заготовочку з усіх боків самого кролика. Стараюсь, не, тут вона дуже гарно вкривається фарба, я буду фарбувати одним шаром. Тому що якщо буває така фарба, яка не дуже гарно вкриває заготовку, то там треба вирішувати, скільки шарів фарби дати. Один, два чи навіть буває й три шари. Тут мені знадобився лише один шар цієї фарби. Звісно, це все дуже добре знову просушуємо. Поки висихає мій кролик, я переходжу до своїх великодніх яєчок. Ці пінопластові заготовочки, я їх фарбую в різні кольори. Одягнула їх на е, ці зубочисточки і для просушки буду вставляти ось цей шматочок піноплексу. І так вони швиденько <clears throat> висохнуть і дуже зручно на цих зубочисточках їх фарбувати. Фарбую в три кольори: червоний, зелений та оранжевий, і ставлю на просушечку.
Поки будуть підсихати ці мої заготовочки, я беруся далі до кролика. Сухим пензликом, білою фарбою я вибілюю, виділяю ці рельєфи, тобто мет-, працюю методом сухого пензля. Відбиваю пензлик добре з фарбою об картоночку і проходжуся по, повністю по всій цій заготовці з усіх боків, по цих рельєфах, по цих гранях, по лоточку цьому. Тобто проходжуся до тої стадії, до якої мені подобається ефект цього вибілення. Знову це все гарно просушуємо і, звісно, не забуваємо кожен шар роботи лакувати акриловим матовим лаком. В цьому кролику я користуюся в цій роботі матовим лаком, тому що глянець мені тут зовсім не, не в тему, не підходить глянець. Тут якраз матовий акриловий лак. Звісно ж, знову це все дуже-дуже добре просушуємо. Далі <clears throat> я буду в ці свої, господи, як їх заготовочки, з яєчок ці заготовки, я хочу ще розмалювати контурами. Контурами акрилові в мене універсальні акрилові контури, такі для кераміки, для скла, тобто універсальний, універсальний контур. Я тут довго не мудрувала, зробила такі зовсім геть простенькі візеруночки, і <clears throat> щоб такі вони не були просто викрашені, а додати їм трішечки такого вигляду цікавого. І ставлю знову ці всі, щоб контури дуже добре висушились. Далі готую от заодно зразу декор, який я буду використовувати для прикрашання цієї заготовки. Таке сердечко цікаве на шийку кролику піде, на таку стрічечку в мілкі крапочки. І квіточки, і зелень таку приготувала. Подивилася ще на свого кролика і вирішила, що він трішечки якби заблідий. Тобто по цих гранях треба додати трішечки чорного. Так само сухим пензликом я працюю над цією заготовкою. Прохожуся по гранях цієї заготовки, по підставочці і по самому кролику. От. І він тоді у нас має такий більш закінчений вигляд, тобто не розпливається в просторі.
Отак. Знову просушую, звісно, це все, лакую, все як завжди. Тепер ось ця стрічечка в вигляді косички, і на гарячий клей я її сюди підклеюю. Обклеюю низ цієї підставочки, грані ці підклеюю. Мені здається, що так я більш зробила свого кролика таким більш святковим. І ще проходжуся цією стрічкою по боковушечках кролика. По боках, по вушках. Тобто повністю контур цього кролика я обклеюю цією <clears throat> стрічечкою. Так само на гарячий клей. Тут я її трішечки підрізала, бо, бачите, там вона розплелася. Я цей шматочок викинула, і стрічечка тут з'єдналася з двох частин, і прекрасно це все виглядає. Далі я буду підклеювати е, свої сюди квіточки. Такі ніжні рожеві квіточки весняні, по три штучки з кожного боку я підклеюю, якби роблю такий віночок. І з'єдную їх між собою ось цією зеленню. Зелень з цими біленькими тичинками, вона прекрасно тут е, виглядає між цими квіточками. Далі е, зелень, яка залишилася, оці тичинки на ніжках, я їх зв'язую між собою шпагатиком, роблю такий букетик і прикрашаю оцю серединку лоточка, яка стирчить, вона такий має не дуже приглядний вигляд. А так в мене буде букетик між цими великодніми яєчками. Прив'язуємо це сердечко кролику на шийку, прикрашаємо його. Такий бантичок цікавий тут. Далі є ще в мене така, як би мовити, мереживко ось тут. Це я розрізала таке мереживо, воно дуже таке цупке, як ніби в'язане. І цими квіточками я прикрашаю верхушечку цього лоточка, де в мене будуть ці яєчка. Так би мовити, роблю його таким весняним. Він зразу заграв зовсім іншими барвами. Такий святковий, от, ошатний, гарний. Далі Є ще в мене така, такий шпагатик. Це я нещодавно була в Аврорі, там придбала ось такі шпагатики з листочками, з білими, з фіолетовими. Тут мені якраз з білими листочками дуже це все підходить. І ось так виглядає ця моя заготовочка, святковий такий кролик. Підсохли мої яєчка, цей контур висох, і закладаю його, їх на свої місця. І ось такий цікавий великодній декор у мене вийшов. Мінімум матеріалу, зовсім прості матеріали, трішки фантазії і ось така цікава весняно-великодня заготовка. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на Зе Се У, разом до перемоги. Слава Україні!